Сьогодні в гості ми завітали до відомої дизайнерки, засновниці бренду шкіряних сумок та аксесуарів преміальної якості Verdoni Марини Гайович. Вітаю вас, пані Марина!
Вітаю.
Дякую, що ви нас запросили і погодилися розповісти про секрети вашого успіху. В першу чергу мене цікавить історія вашого бренду. Наскільки я знаю, він молодий, однак у нього дійсно дуже цікава історія, яка пов'язана навіть з вашою бабусею. От розкажіть, будь ласка, про це.
Так, спершу е, хочу сказати, що м, історія мого бренду почалася для мене у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли е, виникла ідея е, створити бренд, створити свою е, власну справу, яка стала для мене дуже особистою. І от коли час прийшов, я довго не думала, тому що маю талановите коріння і сімейне, родинне, і тому я називаю свій бренд прізвищем своєї прабабусі Валентини Verdoni. Вона була самодіяльною художницею та народною майстринею і мала талант до малювання та вишивання.
Угу.
Її твори знаходяться в музеях України, в місті Переяславі-Хмельницькому, там, де я й народилася. Також саме слово «Verdoni» італійського походження і в перекладі означає гроші, долари, валюта. Тобто ще нічого не поклавши в сумочку від Verdoni, ви вже тримаєте в руках справжню коштовність.
Це дійсно дуже цікаво і ось дійсно навіть так звучить по-італійськи і дуже так преміально, Verdoni, насправді дуже гарно. Я от ніколи би не, не подумала, що в принципі ваша бабуся, певне, була українкою, так?
Так, вона народилася в Києві, на Лук'янівці у тисяча дев'ятсот шостому році.
Нічого собі. І тут і все життя і творила, так, і створювала свої шедеври.
Вона спочатку так, сім'я жила в Києві, але потім е, змушена була переїхати е, в Київську область.
Мене ще цікаве таке запитання. Я знаю, що у вас, ну, не, у вас є своя концепція і філософія, насправді. Ви не просто шиєте сумки. Ви митець, ви вкладаєте душу. Це не річ якогось гардеробу, так? Це витвір мистецтва. Кожна ваша модель особлива. От розкажіть трошки про цю філософію.
Е, так, дякую за запитання.
Е, Перш за все хочу е, розказати, що моя філософія, вона починається з натхнення. Е, Я е, у пошуках себе я довго думала, е, що мене надихає, від чого я е, не можу, м, е, від чого я не можу жити, е, і від чого я відчуваю е, цей комфорт, е, так, і безпеку, і в той же час натхнення.
Натхнення, так, ага.
І я вирішила для себе, що це е, стиль бароко. Це вишуканий, витончений стиль розкоші, і мене захопили його е, основні риси, такі як е, пишність, динамічність.
Так.
Е, І я е, дуже багато про це читала, над- е, надивленість має велике значення. І всі мої сумки, вони і аксесуари, вони створені у цьому стилі.
Оцей от стиль бароко, ви кажете, так? Тобто десь ви підглядаєте ідеї, чи воно вам просто от приходить, я не знаю, як можна так сказати, з неба, від голови, як це все відбувається? Чи ви от чимось надихаєтесь там конкретно? Можливо, картинами, так, чи архітектурою?
Так, на-, насправді це, е, для мене це архітектура і скульптура.
Архітектура, ага.
Е, Так, ці плавні лінії, е, які переходять, е, які можна побачити також в сумках, м, які відображають жіночність і красу. От, е, це мене надихає.
Це цікаво. Я знаю, що крім естетики, ви приділяєте дуже велику увагу якості та практичності своїх виробів. Розкажіть, будь ласка, про це, от який функціонал, а також про матеріали, з чого виготовляються ваші сумки та аксесуари.
Так, все вірно. Е, Я п-, при розробці сумок своїх, е, я звертаю увагу не лише на, на дизайн, але, е, на практичність і на функціональність. Тобто на цей стиль бароко, е, в якому створюються мої сумки, я накладаю, е, такі основні риси сьогодення, е, які є комфортними для, е, жінок і дівчат, які будуть носити ці аксесуари. Ем, створюючи сумку, е, мені хочеться зробити з неї не одну, а дві. От,
Так, я помітила, у вас не одна така модель, до речі.
от вони, ем, ем, куп-, тобто, е, от купуючи, наприклад, є у нас модель Дебора, е, це плетена сумка, але всередині, е, є знімний шкіряно-велюровий мішечок, який, е, можна носити окремо.
Ага.
Е, також, ем, Можу, хочу розказати про модель Мішель. Це сумка, яка єднається, дві половинки якої з'єднуються кнопками.
Угу.
І також до складу входить ланцюжок, за допомогою якого ви отримуєте зразу дві сумки.
Одразу дві, так. Це дуже зручно.
Хочу розказати ще про модель Грація. Також це подвійна сумка, яка, частинки якої з'єднуються між собою карабінами. І також там є довгий ланцюжок і короткий. І ці ланцюжки можна використовувати як прикраси або як ремінець додатковий для сумки, або навіть можна зробити собі пояс.
Насправді, от ми з вами зараз знаходимося у вашому бутіку, де представлені ваші вироби. Також я бачу тут дуже багато одягу, тобто так, дизайнерського, і дуже багато прикрас. Я так розумію, що можна прийти за сумкою, так, і, і оновити собі повністю гардероб.
Так, у шоурумі Тоня представлені зразу три бренди. Тоня з дизайнерським одягом, Тобі можна прикраси і мій бренд Verdoni. Основна, основний асортимент мого бренду представлений саме тут, у шоурумі Тоня. Також в мене є прикраси з преміальної фурнітури.
Так.
Можу запропонувати своїм клієнтам.
Ну, це дійсно дуже зручно. Ну, ми з вами зараз знаходимося у центрі столиці, але зрозуміло, що ну, не кожна людина е, може приїхати особисто, так, придбати цю сумку. От якби от, ну, людина там з іншого міста чи навіть з іншої країни, як можна от, е, зробити замовлення, я не знаю, можливо, якось по інтернету?
Так, так, ми продаємо по інтернету, можна купити на сайті, можна по інстаграму замовити. За кордон працює доставка новою почтою, новою поштою, без проблем <laughs> здійснюється доставка, тому онлайн покупки вітаються.
Так. Саме онлайн можна і в Instagram, так і на Telegram написати, це, я так розумію, без проблем.
Так, так, так.
І знаєте, що ще мене цікавить? Я коли от роздивилася ваш, е, е, вашу продукцію, так, оці сумки, я побачила, що вони дійсно дуже якісні, от зі шкіри, і дійсно ця фурнітура прям помітно. Е, де ви берете сировину? Тобто це українська шкіра, чи ви десь замовляєте також за кордоном?
На, на жаль, наша українська шкіра ще не досягла тієї якості, як хотілося б, і тому я купую італійську шкіру, але я купую її в Україні.
Угу.
Так, і вона має досить, досить гарні характеристики, і фурнітура також італійська в мене, і японська.
Угу.
На деяких сумках я використовую блискавку японського виробника преміальної якості ю ка ка Іксема, це їхня найвища лінійка.
І, ну, тому вся, всі матеріали якісні, хороші, надійні. Але крім того, мій бренд надає гарантію дванадцять місяців на всі вироби, навіть на фурнітуру, тому що бувають різні випадки, і ну, в, в моїй практиці їх ще не було, але на всяк випадок вирішила зробити гарантію.
Нічого собі. Є гарантія, так. Знаєте, я що, що хотіла запитати, я знаю, що так, шкіра італійська, але що дуже важливо, чому ми саме ще також прийшли до вас, тому що, незважаючи ні на що, та попри все, ви залишилися в Україні, ви розвиваєте свій бренд і виробляєте, тобто виробництво у вас саме в Україні. І що дуже важливо, ви так і податки йдуть в український бюджет, ви підтримуєте економіку. От розкажіть, будь ласка, де відшивають ваші вироби наразі, а також як вам вдалося ось пережити цю кризу? Я, напевно, це стандартне запитання зараз для усіх виробників, але це дуже показово для решти, що все ж таки можна працювати, можна жити, не обов'язково полишати країну, і тут все-таки залишаються перспективи.
Так, моє виробництво знаходиться в Києві, всі майстри працюють тут, вдома. І, на жаль, коли почалася війна, я змушена була виїхати з України, тому що у мене двоє маленьких діток, і потрібно було думати про їхню безпеку.
Mm. Зрозуміло.
І на три місяці, звичайно, я зупинила свій бізнес, зупинила діяльність і кожного дня плакала, не могла повірити у те, що відбувається. Але потім я прийшла в себе, потім я відкрила свої очі, і на той час я була в Чехії. Дякуючи Богу, нас приютили родичі мого чоловіка, ми жили в Карлових Варах, і через три місяці життя там я зрозуміла, що мене оточує. Це, це, це було, це було моє натхнення.
Угу.
Я побачила, що мене оточує ця скульптура, яку я люблю, ця архітектура. Там, ну, було дуже красиво, і я цим всім наповнилася і почала відкривати своє серце до нового. І таким чином до мене почали приходити потрібні люди, які мені допомагали з бізнесом, які мені допомагали з фотосесіями. Із, ну, але виробництво моє залишилося в Україні, і я вчилася все це налагоджувати онлайн.
Нічого собі.
Так, і
З Чехії онлайн налагоджили виробництво в Україні.
так.
Це дорогого вартує.
Так, це було важко, але все можливо, якщо дуже хочеться.
І ви повернулися, і все одно. Ви знаєте, от ще в мене таке, також, напевно, стандартне запитання, але мені здається, воно дуже актуальне. Що ви вважаєте секретом свого успіху? Особисто для вас?
Особисто для мене секретом мого успіху є моя родина.
Угу.
Я дуже вдячна своєму чоловікові за любов, підтримку, віру в мене. Також я вдячна своїм діткам.
Нічого собі.
Вони, я часто від'їжджала на навчання, і вони залишалися одні.
Угу.
І ми пережили цей процес, <laughs> цей період. І також я вдячна своїй мамі, своєму батькові, своєму брату і взагалі всій родині, завдяки якій з'явилася назва мого бренду Verdoni. І сам бренд започаткувався завдяки моїй родині.
Це дуже, ну, насправді, дуже, дуже так символічно. Мені здається, що дійсно це ваш такий родинний зв'язок, і родина така дуже цікава історія, і про бабусю, і все решта. От вони вам давали сили, а тепер і вся Україна і світ має такий чудовий бренд, і дійсно ми можемо ним пишатися. Знаєте, щоб потім наші українські жінки не ганялися за модними, знаєте, там, якимись там світовими тенденціями, а знати, що тут можна купити у рази дешевше і нічим не гірше, насправді. Бо може, а можливо, навіть і краще. Я знаю, що у вас нещодавно вийшла нова колекція, якщо я не помиляюся. Так, от розкажіть про неї. Вона там також не тільки шкіра, ви там вже поєднуєте і тканину, джинс, так, там вже да, різні матеріали. Ось це також дуже цікаво, тому що от воно буквально свіжо, наскільки я знаю.
Так, так. Зараз у мене вийшла нова колекція, вона має назву «Аморе Віта» і перекладається як «Кохання і життя».
Угу.
На створення цієї колекції мене надихнула наша реальність, наше сьогодення, коли в один момент потрібно взяти з собою максимально багато речей і кудись бігти, або на роботу, або в укриття.
Угу.
І я для вирішення цієї задачі от я створила дві сумки, одна з яких називається «Амор». Це сумка Хобо, сумка Шопер, вона вмістка, універсальна і зручна. І як доповнення до цієї сумки я зробила сумку, сумку кросбоді. Вона має назву «Віта» – життя. Тобто всі такі дрібні речі, як гаманець, телефон, паспорт, можна покласти у цю сумку, і вони будуть біля вас і в безпеці. От, і ці сумки, вони виконані з однакових матеріалів. От, поєднання деніму із шкірою зараз дуже актуально, це як база. Я завжди собі вигадую якісь складнощі, якісь подвійні сумки, поєднання матеріалів.
Поєднання шкіри, замши або денім і шкіра.
Так, ми помітили, до речі, помітно.
Хочеться, щоб це було цікаво, щоб людина, якщо вона купує сумку, вона е, знає, що ця сумка ексклюзивна в єдиному екземплярі і е, виконана з великою любов'ю.
І традиційне запитання також, які у вас плани на майбутнє? Можливо, у вас вже е, щось народилося на, ми- <laughs> на, на наступну колекцію?
Я, я б дуже, в мене дуже багато планів з приводу створення нових моделей, нових сумок, розширення асортименту. Але насправді основні мої плани зараз це просто жити, просто творити, надихати свою сім'ю, людей, які мене оточують, своїх клієнтів, шанувальників мого бренду. І просто хочеться створювати для них красу і радувати найближче оточення і всіх людей, які пов'язані зі мною.
Пані Марино, я вам дуже вдячна. Я знаю, що це ваше перше інтерв'ю на телебаченні. Ви дуже героїчно все розказали, все дуже гарно було. Спасибі вам. Е, Насправді було дуже корисно і дуже важливо, що ви розказали нашим телеглядачам, що все ж таки в Україні можна жити, працювати, розвиватися, власну справу е, створювати, виробляти щось, творити. Ну, це дуже-дуже показово. І крім того, е, тепер е, усі наші глядачі також знають, що е, наші виробники, якість наших, е, наших виробів українських, які виготовляються в українській, достойна е, найвищих світових модних подіумів. Спасибі вам, пані Марино.
Дякую, дякую.
Я нагадую нашим телеглядачам, що ви дивилися «Мистецтво життя» на тридцять третьому телеканалі, і ми спілкувалися з Мариною Гайович. Це українська дизайнерка та засновниця бренду сумок та аксесуарів преміальної, преміальної якості «Verdoni». Дуже дякую, що нас дивилися. До наступних зустрічей.